Розвиток соціальної сфери через призму розвитку економіки району. Саме за таким алгоритмом працюватиме новий голова Чуднівської районної адміністрації Максим Самчек. Сьогодні молодий посадовець ставить собі за першочергову мету ретельно вивчити проблеми району і знайти усі можливі шляхи їх розв'язання.
Ну, моє бачення і, скажімо так, кредо моє – це будь-які соціальні перетворення, будь-які зрушення в соціальній сфері, вони стверджуються через економіку. Тому основним напрямком в діяльності, звичайно, це буде створення робочих місць, це економіка, а Чуднівський район, він сільськогосподарський і промисловий, тому основна робота буде направлена на розвиток сільського господарства, на товарне сільськогосподарське виробництво, як сказав губернатор.
Розвивати економіку району зобов'язав нового голову і очільник області Сергій Рижук. За його словами, промислові об'єкти, які раніше працювали на території району, мають бути відроджені.
Не дати, вибачте на слові, дограбувати той же Корвинецький цукровий завод і відновити роботу. А це тисячі і тисячі робочих місць в селі. От. Той же невеличкий цукровий сушильний теж. І інші. Чуднів район такий компактний, і в ньому завжди в свій час навіть був агрокомбінат.
Уже за декілька тижнів керманич області чекає звіту від нового голови районної адміністрації про те, як посадовець має піднімати імідж Чуднівського району і покращувати життя його жителів.